4 роки минуло відтоді, як я востаннє бачила Артема. 4 роки тиші, яка спочатку була оглушливою, а потім стала звичною, наче фоновий шум міста, якого перестаєш помічати. Я вибудувала своє життя на руїнах нашого кохання, цеглинка за цеглинкою. Робота картографом у невеликому державному бюро, двокімнатна орендована квартира на околиці міста, рідкісні зустрічі з подругами, які давно полишили спроби звести мене з кимось хорошим хлопцем. Мій світ був впорядкованим, передбачуваним і, головне, безпечним. Жодних емоційних гойдалок, жодних розбитих сподівань. Лише чіткі лінії на картах і тихі вечори з книжкою та горнятком чаю. Дзвінок пролунав у вівторок, коли я саме закінчувала оцифровувати стару топографічну карту області. Незнайомий номер. Я вагалася, але щось змусило відповісти. Голос на тому кінці був тихим, старечим, трохи тремтячим. «Оксано? Оксана Василівно, це ви?» «Так, це я. А хто це?» «Мене звати Елеонора. Я сусідка Остапа Романовича. Ви ж його пам'ятаєте? Дідуся Артема». Серце пропустило удар. Звісно, я пам'ятала. Остап Романович був єдиною світлою плямою в усій родині Артема. Сивий, високий, із неймовірно добрими очима і руками, що завжди були вкриті чорнильними плямами від старих книг. Він був істориком, професором на пенсії і жив у своєму світі, повному минулого. Так, звісно, пам'ятаю. Щось трапилося? Пані Елеонора помовчала, збираючись із силами. Його не стало сьогодні вранці. Серце. Він просив, якщо щось, зателефонувати вам. Я знайшла ваш номер у його старому записнику. Я сиділа, дивлячись на екран монітора, де застигли контури річок та лісів. Світ навколо раптом втратив чіткість. Остапа Романовича не стало. Чоловіка, який єдиний з усієї їхньої родини сказав мені на прощання: «Дитино, ти заслуговуєш на щастя. Не дозволяй нікому переконати тебе в іншому». Це було після того, як Артем, зібравши речі, заявив, що я недостатньо амбітна для нього і що він зустрів іншу, Ілону, доньку його начальника, дівчину з перспективами. Артем пішов, грюкнувши дверима, а його батьки лише розвели руками, мовляв, синові видніше. І тільки Остап Романович зателефонував мені наступного дня, щоб просто поговорити. Я згадала, як ми сиділи на його старій кухні у величезній австрійській квартирі в центрі міста. Він заварював мені чай з якихось трав, які збирав сам, і розповідав про архітектуру міста. Він ніколи не згадував Артема, він говорив зі мною. Про мої карти, про мої мрії, про те, як важливо мати справу, що змушує тебе прокидатися вранці. Він показував мені свої старі фоліанти, книги з пожовклими сторінками, які зберігали відбитки пальців поколінь.
З ним було спокійно. Він був тим дідусем, якого в мене ніколи не було. Прощання завтра, об 11:00. Голос пані Елеонори повернув мене до реальності. Я подумала, ви захочете знати. Дякую, прошепотіла я. Дякую, що зателефонували. Поклавши слухавку, я довго дивилася у вікно. За ним починався дощ. Важкі краплі били по склу, і мені здавалося, що це небо плаче за старим професором, який так любив розповідати про зірки. Я знала, що маю піти. Не заради Артема, заради Остапа Романовича. Похорон був стриманим і тихим. Невелика церква, кілька родичів, колеги з університету, такі ж сивочолі, як і він. Я стояла в кутку, намагаючись бути непомітною. Артем був там, з Ілоною. Він схуд, на його обличчі з'явилися різкі риси. Ілона в ідеально скроєному чорному пальті тримала його під руку і кидала на всіх погляди, сповнені тихої зверхності. Вона помітила мене майже одразу. Її губи скривилися в ледь помітній гримасі. Артем теж глянув у мій бік. В його очах не було нічого, крім холодної байдужості, наче я була просто елементом інтер'єру. Це було боляче, але очікувано. Після служби я підійшла до могили, щоб покласти квіти. Білі хризантеми, його улюблені. Коли я випросталася, переді мною стояла та сама пані Елеонора, маленька тендітна жінка з великими сумними очима. «Я так і знала, що ви прийдете», – сказала вона тихо. «Він дуже вас поважав, часто згадував. Казав, у цієї дівчинки душа чиста, як джерельна вода». Сльози, які я стримувала весь цей час, підступили до горла. Я лише змогла кивнути. «Він залишив листа для вас», – додала вона, простягаючи мені старий, трохи пошарпаний конверт. «І просив, щоб ви обов'язково прийшли на оголошення заповіту. Це важливо». Я взяла конверт. Папір був шорстким і теплим на дотик. Я не розуміла, навіщо мені бути на оголошенні заповіту. Я не була родичкою, я була ніким. Просто дівчиною з минулого, яку його онук колись викреслив зі свого життя. Вдома, у тиші своєї квартири, я відкрила листа. Почерк Остапа Романовича був каліграфічним, трохи нахиленим, як у людей старої школи. «Люба Оксано», – писав він, – «якщо ти читаєш цього листа, значить, моя подорож на цій землі скінчилася. Не сумуй занадто довго. Я прожив довге і, сподіваюся, немарне життя. Я пишу, щоб попросити тебе про останню послугу. Прийди на оголошення мого заповіту. Я знаю, це може здатися дивним, але для мене це надзвичайно важливо. Ти одна з небагатьох людей, хто бачив у мені не просто старого дивака, а живу людину. Ти слухала мої історії, коли власна родина не мала на це часу. Ти єдина, хто розумів цінність того, що я збирав усе життя. Не бійся, просто зроби це для мене. Твій друг Остап».
Я перечитувала ці рядки знову і знову. В них не було жодної конкретики, лише прохання. І я відчувала, що не можу йому відмовити. Це було останнє, що я могла для нього зробити. Офіс нотаріуса був невеликим, зі світлими стінами та важкими дубовими меблями. Я прийшла рівно на призначений час і відчула себе зайвою, щойно переступила поріг. Артем та Ілона вже були там. Вони сиділи на шкіряному дивані, і їхні обличчя виражали нетерпіння. Батьки Артема, яких я не бачила кілька років, сиділи в кріслах навпроти. Його мати, Лариса Петрівна, ледь помітно кивнула мені, батько ж Ігор вдав, що не помітив. Атмосфера була напруженою, ніби повітря згусло. Я сіла на стілець біля дверей, намагаючись стати якомога меншою. Нотаріус, чоловік середніх років в окулярах у тонкій оправі, увійшов до кабінету і почав зачитувати документ сухим, монотонним голосом. Він перелічив банківські рахунки, якісь цінні папери, дачну ділянку під містом. Усе це, як і очікувалося, переходило Артему як єдиному прямому спадкоємцю. Артем сидів, відкинувшись на спинку дивана, з виглядом людини, яка отримує належне. Ілона кидала на мене переможні погляди. Я опустила очі, відчуваючи, як червоніють щоки. Навіщо Остап Романович покликав мене сюди? Щоб принизити востаннє? І тут нотаріус прокашлявся і продовжив. Щодо нерухомого майна, а саме квартири за адресою вулиця в центрі міста, дім 5, квартира 8, загальною площею 120 квадратних метрів, а також усього рухомого майна, що знаходиться в ній, включно з особистою бібліотекою, колекцією антикваріату та особистими речами, я, Остап Романович Вербицький, перебуваючи при здоровому глузді та ясній пам'яті, заповідаю Прокопенко Оксані Василівні. У кабінеті запала мертва тиша. Така глибока, що я чула, як гупає кров у моїх скронях. Я підняла голову, не вірячи власним вухам. Артем повільно випростався, його обличчя зблідло. «Що?» – прошепів він, дивлячись на нотаріуса. «Ви, мабуть, помилилися. Прочитайте ще раз». Нотаріус поправив окуляри і спокійно, навіть з деяким викликом, повторив той самий абзац. «Це неможливо!» – вигукнув Артем, підводячись. «Це якась помилка. Дідусь не міг цього зробити. Він був хворий, він не розумів, що робить». «Заповіт було складено півроку тому», – незворушно відповів нотаріус, «у присутності двох свідків. Також є медичний висновок про дієздатність пана Вербицького на момент підписання.
Ілона схопилася за ним. «Це вона!» – вигукнула вона, тицяючи в мене пальцем. «Це вона його обкрутила, втерлася в довіру до старого, маніпуляторка». Я сиділа, наче паралізована. Я не могла вимовити ні слова. Квартира. Величезна квартира в самому серці міста, яку Артем завжди називав нашим родовим гніздом. Остап Романович залишив її мені. Мені. «Ми будемо оскаржувати це в суді», – кричав Артем, його обличчя спотворила лють. «Ти нічого не отримаєш, чуєш? Нічого! Це моє!» Він ступив крок у мій бік, але його батько поклав йому руку на плече. «Артеме, заспокойся, не тут». Вони вийшли, грюкнувши дверима так, що задзвеніли шибки у шафі. Батьки Артема пішли слідом, не промовивши ні слова, лише його мати кинула на мене погляд, у якому змішалися докір і, як мені здалося, жалість. Я залишилася в кабінеті одна, не рахуючи нотаріуса. Я все ще не могла поворухнутися. «Візьміть», – сказав він, простягаючи мені копію заповіту. «І я б на вашому місці шукав хорошого адвоката. Вони не залишать це просто так». Я йшла додому під дощем, не відчуваючи холоду. У руці я стискала папку з документом, який перевернув моє життя з ніг на голову. Я не просила цього. Я не хотіла цієї квартири, цих проблем, цієї війни. Я хотіла лише одного – щоб мене залишили у спокої. Але Остап Романович, сам того не бажаючи, кинув мене в епіцентр бурі. І тепер мені доведеться або потонути, або навчитися плавати. Наступні кілька днів я жила наче в тумані. Я не могла працювати, не могла їсти. Я просто сиділа у своїй маленькій квартирі і дивилася на копію заповіту. Чому він це зробив? Я знову і знову перебирала в пам'яті наші розмови. Можливо, це через той випадок, коли я допомогла йому систематизувати його бібліотеку. Я провела у нього майже всі вихідні протягом місяця, розбираючи старі книги, вносячи їх у каталог. Артем тоді сміявся з мене, казав, що я гаю час на мотлох. А Остап Романович дивився на мене з такою вдячністю, наче я подарувала йому ще кілька років життя. Або, може, через ту розмову, коли він розповів мені про свою померлу дружину, а я про свою маму, якої не стало, коли я була підлітком. Ми сиділи до пізньої ночі, і вперше за довгий час я відчувала, що мене хтось по-справжньому розуміє. Він бачив у мені не просто дівчину свого онука, він бачив мене.
Через тиждень прийшла перша ластівка – офіційний лист від адвоката Артема. У ньому повідомлялося про намір оскаржити заповіт на підставі недієздатності заповідача та неправомірного впливу з боку третьої особи. Тобто мене. Я читала ці юридичні терміни, і мені ставало фізично погано. Вони збиралися доводити в суді, що я шахрайка, яка скористалася слабкістю старої людини. Я зрозуміла, що нотаріус мав рацію. Мені потрібен був адвокат. Грошей у мене було небагато. Моя зарплата ледь покривала оренду та базові потреби. Подруга порадила мені Дмитра, молодого юриста, який нещодавно відкрив власну практику і брався за складні справи. Його офіс виявився маленькою кімнатою над кав'ярнею. Сам Дмитро був мого віку, з серйозними очима і втомленим виглядом. Він уважно вислухав мою історію, переглянув документи. «Справа складна», – сказав він, відклавши папери. «Вони будуть тиснути на те, що ви не родичка, що ваш зв'язок із померлим був нетривалим і виник незадовго до його смерті. Їхня мета – зобразити вас аферисткою. Нам потрібні докази, свідки. Будь-що, що підтвердить, що Остап Романович був при здоровому глузді і що ваші стосунки були щирими». «У мене нічого немає», – розгублено промовила я. «Лише лист і мої спогади». «Спогади до справи не долучиш», – зітхнув Дмитро. «Але свідки – це вже щось. Ви згадували про сусідку, пані Елеонору. Треба з нею поговорити. І ще, у вас є ключі від квартири?» «Так, нотаріус передав». «Тоді нам треба туди потрапити. Можливо, Остап Романович залишив щось ще. Щоденник, листи, будь-що, що може пролити світло на його мотиви». Наступного дня ми з Дмитром стояли перед важкими дубовими дверима квартири Остапа Романовича. Я вставила ключ у замок, і він повернувся з глухим клацанням. Двері відчинилися, і ми увійшли всередину. Повітря було нерухомим і густим, наче час тут зупинився. Квартира була величезною, високі стелі з ліпниною, старий, але доглянутий паркет, що тихо скрипів під ногами. У вітальні вздовж усіх стін тягнулися книжкові шафи, заповнені тисячами томів. На письмовому столі лежала розкрита книга і окуляри. Все було так, ніби господар просто вийшов на хвилину. Я повільно йшла кімнатами, торкаючись кінчиками пальців старих меблів, оксамитової оббивки крісел, холодної поверхні мармурового підвіконня.
Це був не просто дім, це був цілий світ, створений однією людиною. Світ, який він чомусь вирішив довірити мені. «Дивіться», – покликав мене Дмитро з кабінету. На столі під прес-пап'є у вигляді бронзового лева лежало кілька аркушів, списаних знайомим почерком. Це не був лист, це були нотатки, датовані різними числами протягом останнього року. Сьогодні приходила Оксана, принесла домашній пиріг. Ми говорили про старі карти, вона розуміє їхню мову. Артем дзвонив, питав, чи не збираюся я продавати квартиру. Знову про гроші. Він не бачить нічого, крім грошей. Лариса скаржилася на Ілону, каже, вертить Артемом як хоче, а він і радий, каже, головне – кар'єра. А я думаю, що головне – не втратити душу. Вирішив, залишу все Оксані. Вона збереже мої книги, вона збереже пам'ять. Артем все одно все продасть і купить собі нову машину, а пам'ять не купиш. Вона єдина, хто зрозуміє. Може, це егоїстично з мого боку покладати на неї такий тягар. Але я вірю в неї. Вона сильніша, ніж думає. Я читала ці рядки, і сльози текли по моїх щоках. Це було його пояснення, його довіра. Він не просто залишив мені майно, він довірив мені свою спадщину, свою душу. І в цей момент я зрозуміла, що не маю права відступати. Я буду боротися за нього, за його пам'ять, за його довіру. Дмитро обережно взяв аркуші. «Це те, що нам потрібно», – сказав він тихо. «Це дуже сильний доказ. Він пояснює свій вибір». Ми також поговорили з пані Елеонорою. Вона погодилася бути свідком. Вона розповіла, що Остап Романович часто скаржився їй на самотність. Онук і син з невісткою відвідували його лише на великі свята, і то на годину. А Оксану він чекав, казала вона, витираючи очі мереживною хустинкою. Як прийде, то в нього наче свято. Вони могли годинами сидіти, розмовляти. Він молодшав на очах поруч із нею. Він казав мені: «Елеоноро, я нарешті знайшов споріднену душу. Шкода, що наприкінці життя». Він чудово все розумів і рішення своє прийняв свідомо. Судовий процес розпочався через 2 місяці. Ці 2 місяці були найважчими в моєму житті. Я майже не спала, постійно прокручуючи в голові можливі сценарії. Артем та Ілона робили все, щоб ускладнити мені життя. Вони розпускали плітки серед спільних знайомих. Мені дзвонили люди, яких я не чула роками, і з докором питали, як я могла так вчинити. Я почувалася загнаною у кут. Єдиною опорою були Дмитро та пані Елеонора.
Дмитро методично готувався до справи, а пані Елеонора час від часу дзвонила, щоб просто запитати, як я, і сказати кілька слів підтримки. Зала суду здавалася холодною і ворожою. Артем та Ілона сиділи навпроти зі своїм адвокатом, лискучим чоловіком у дорогому костюмі, який дивився на мене, наче на комаху. Їхня стратегія була простою і брудною. Вони стверджували, що в останні місяці життя Остап Романович страждав від старечої деменції, що він був не в собі, і що я, знаючи про це, цілеспрямовано маніпулювала ним, налаштовуючи проти власної родини, щоб заволодіти майном. Їхній адвокат викликав свідків. Далека родичка, яка бачила Остапа Романовича востаннє 3 роки тому, розповідала, що він уже тоді був якимось дивним. Лікар з поліклініки, до якого він звертався зі скаргами на тиск, невиразно говорив про вікові зміни та можливі когнітивні порушення. Кожне їхнє слово було як удар. Вони брали реальні факти, похилий вік, самотність, і вивертали їх на виворіт, створюючи образ недієздатного старого, якого я обвела навколо пальця. Я дивилася на Артема. Він не піднімав на мене очей. Він просто сидів, стиснувши щелепи, і слухав, як бруд ллється на пам'ять його діда і на мене. Людина, яку я колись кохала, перетворилася на чудовисько, готове на все заради квадратних метрів. Коли настала наша черга, першою виступала пані Елеонора. Вона говорила просто, але її слова звучали вагомо. Вона розповіла про їхню багаторічну дружбу з Остапом Романовичем, про його ясний розум, про його захоплення, про те, як він до останніх днів читав книги і писав статті для історичного журналу. «Він був самотнім, так», – сказала вона, дивлячись прямо на суддю. «Але він не був божевільним. Його найбільшим болем було те, що його рідні не цінували те, що було для нього найдорожчим – його книги, його спогади». А Оксана цінувала. Вона дала йому те, чого не міг дати ніхто інший – щире людське спілкування. Адвокат Артема намагався її збити, ставив каверзні питання, натякав на її особисту зацікавленість. Але пані Елеонора трималася гідно. Вона була незламною, як стара фортеця. Потім Дмитро представив суду нотатки Остапа Романовича. Він зачитав їх уголос. У залі запала тиша. Ці прості, щирі слова були сильнішими за будь-які юридичні аргументи. Вони показували справжню картину, свідомий, хоч і болісний вибір людини, яка хотіла, щоб справа її життя не пішла прахом. Нарешті викликали мене.
Коли я йшла до трибуни, ноги були ватяними. Я відчувала на собі погляди Артема та Ілони, сповнені ненависті. Я боялася, що не зможу вимовити ні слова. Але коли я почала говорити, страх відступив. Я розповідала не про квартиру. Я розповідала про Остапа Романовича, про наші розмови, про його жарти, про те, як він вчив мене розрізняти архітектурні стилі старих будинків, як ми разом пили чай і слухали класичну музику на старому програвачі. Я не просила його ні про що. Мій голос тремтів, але я продовжувала. Я ніколи не думала про спадщину. Я просто знайшла друга, мудру, добру людину, якій було самотньо. І я була щаслива, що можу хоч трохи скрасити його самотність. Ця квартира – це не просто стіни, це його життя. І якщо він вирішив довірити його мені, то єдине, що я можу зробити, це прийняти цей дар і зберегти його пам'ять. Я подивилася на Артема. На мить наші погляди зустрілися. Я не побачила в його очах каяття, лише холодну, вперту злість. І в цю мить я остаточно зрозуміла, що Остап Романович мав рацію. Він усе бачив. Суддя, жінка з суворим втомленим обличчям, слухала мене, не перебиваючи. Коли я закінчила, вона довго мовчала, перебираючи папери. Очікування рішення тривало вічність. Суд узяв перерву на тиждень. Цей тиждень я провела, наче в лихоманці. Я не знала, на що сподіватися. Я була готова до будь-якого результату. Я розуміла, що закон часто буває сліпим і симпатії судді недостатньо. У день оголошення вироку в залі було так само напружено. Я сиділа поруч із Дмитром, стискаючи руки в замок. Суддя увійшла, і всі встали. Вона почала зачитувати рішення. Довгі, складні формулювання, сенс яких вислизав від мене. Я просто чекала останніх слів. Вивчивши матеріали справи, заслухавши свідчення сторін, суд не знайшов переконливих доказів недієздатності заповідача на момент складання заповіту, а також доказів неправомірного впливу з боку відповідачки. На підставі вищевикладеного суд ухвалив: у позові Вербицького Артема Ігоровича відмовити, заповіт залишити в силі. Я видихнула повітря, яке, здавалося, не вдихала кілька хвилин. Я виграла. Ми виграли. Дмитро поклав руку мені на плече і ледь помітно всміхнувся. Я підняла очі на Артема. Його обличчя було кам'яним. Ілона щось люто шепотіла йому на вухо. Коли суддя вийшла, вони підвелися і рушили до виходу. Артем зупинився біля мене. «Це ще не кінець», – процідив він крізь зуби. «Ти ще пошкодуєш». І пішов.
Я не відчувала радості перемоги, лише величезну, спустошливу втому і смуток. Смуток за людиною, яка мала піти на такий крок, щоб захистити те, що любила, від власного онука. Я повернулася до квартири Остапа Романовича. Тепер це була моя квартира. Я стояла посеред вітальні, оточена тисячами книг, і плакала. Я плакала за ним, за собою, за тим, що могло б бути, але ніколи не станеться. Це були сльози не горя, а звільнення. Минув рік. Я переїхала до квартири в центрі міста. Спочатку було дивно і трохи лячно жити в такому великому просторі. Я довго не наважувалася нічого змінювати, боячись порушити дух цього місця. Але потроху я почала обживатися. Переставила меблі, принесла свої речі. Але я нічого не викинула. Книги, фотографії, старий програвач – усе залишилося на своїх місцях. Я виконала свою обіцянку. Я зберегла його світ. Я почала каталогізувати його бібліотеку, і це виявилося неймовірно цікавим заняттям. Серед книг я знаходила його нотатки на полях, засушені квіти, старі листівки. Кожна знахідка була як вітання з минулого. Артем подавав апеляцію, але її відхилили. Після цього він зник з мого життя. Я чула від спільних знайомих, що вони з Ілоною невдовзі одружилися, але їхній шлюб не був щасливим. Кар'єра Артема не склалася так, як він очікував, а Ілона, не отримавши бажаного родового гнізда, швидко втратила до нього інтерес. Мені не було його шкода. Я нічого до нього не відчувала. Він став для мене чужою людиною, привидом із минулого. Ми з Дмитром стали друзями. Він іноді заходив у гості, ми пили чай у тій самій кухні, де я колись сиділа з Остапом Романовичем. Він допомагав мені з юридичними питаннями, а я слухала його розповіді про складні справи. Він був надійною, порядною людиною. Можливо, колись наша дружба переросте у щось більше. Я не загадувала наперед, я просто жила. Пані Елеонора стала для мене майже рідною. Ми часто бачилися, ходили разом гуляти старими вуличками міста. Вона розповідала мені історії про мешканців нашого будинку, про минуле міста. Одного вечора я сиділа біля вікна у кабінеті Остапа Романовича. За вікном ішов сніг, великі лопаті сніжинки повільно кружляли у світлі ліхтаря. Я дивилася на них і думала про те, як дивно складається життя, як одна людина, з'явившись на короткий час, може змінити все. Остап Романович дав мені не просто квартиру, він дав мені шанс почати все спочатку. Він повірив у мене тоді, коли я сама в себе не вірила. Він показав мені, що таке справжня гідність, мудрість і любов. Не та, що вимагає і забирає, а та, що віддає і захищає.
Я взяла зі столу стару фотографію в срібній рамці. На ній молодий Остап Романович обіймав свою дружину. Вони обоє сміялися, щасливі і сповнені надій. Я провела пальцем по склу. «Дякую», – прошепотіла я в тишу кімнати. «Я вас не підведу». І я знала, що це правда. Я житиму тут, у цьому будинку, повному книг і спогадів. І я намагатимуся бути гідною тієї неймовірної довіри, яку мені подарувала майже чужа людина, що стала для мене найріднішою. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.